Відзначати День міста у Кропивницькому розпочали створення алеї героїв у пам'ять про загиблих на війні військовослужбовців. Висадили 270 дерев, саме стільки виповнилось з дня заснування міста. Створили алею на вулиці Академіка Тама рідні та друзі загиблих військових. Посадили дерево в пам'ять про сина Миколу Олена Шевченко.
Ми переселенці з міста Курахове, Донецька область. Я тут після поранення. Мій син за мною ухажував тут і відсіля пішов воювати. Загинув 17 березня 23-го року в місті Бахмуті. Він був молодий, він не встиг завести свою родину. Він не родив сина і не посадив дерево. Я думаю, що я зроблю це за нього.
Лариса Шаміна, мама військовослужбовця Артема Шаміна, розповіла, що він загинув 18 березня 2023 року.
Те, що робиться в пам'ять про наших дітей, це дуже добре. І для того, щоб воно жило у віках, треба його хорошо доглядати. Треба поливати своєчасно, тому що не завжди це робиться так, як треба. Затрати робляться, праздник робиться, а фінал потім оказується трошки не той, який ожидають.
Участь в акції взяли 478 родин загиблих військовослужбовців. На обліку в Департаменті соціальної політики перебувають 629 родин, розповіла його керівниця Юлія Вовк.
На кожне дерево було прикріплено іменний знак героя, який віддав своє життя. До одного дерева будуть приходити і будуть його плекати і ростити або дві, або три родини загиблих. Коли дерева укріпляться, коли вони піднімуться, ми зробимо іменні знаки.
Висадили трирічні саджанці декоративної сливи, які ростуть до 40 років, розповіла Алла Чернік, директорка підприємства «Єлизавета», яке виграло тендер на облаштування алеї.
Вона, будемо казати, не сильно розложиста, і в неї приємний запах, вона квітне навесні. І корнева система, так як тут проходить куча магістральних тих мереж, то вона, розумієте, вона углубляється на глибину тільки 70 сантиметрів. Вони потребують догляду. При посадці, значить, під кожне дерево, ну, така норма, значить, вилито 90 літрів води, із них 10 з добавленням міндобрив. В подальшому вони потребують поливу, значить, 2 рази на неділю Буде ще проведено підживлення.
Вартість одного дерева, за даними керівниці підприємства, 1080 гривень. На випадок, якщо якийсь із саджанців зів'яне, закупили їх на 30 більше. Гроші з бюджету громади. Далі доглядатиме за деревами комунальне підприємство «Благоустрій». На площі Театральна влаштували ярмарок і презентували торт, спечений за рецептом, якому 100 років. Раніше його називали «Кіровоградський торт», нині – легенда міста. Підготували 270 таких шматків, розповіла керуюча кондитерської майстерні Вікторія Соловей.
Рецепти знаходились дуже важко, але ми його відродили в тому первинному стані, який він, по всім словам, був на смак. Його виготовляла лише одна людина, яку було дуже важко знайти. В нього був свій рецепт і свій секрет, до якого він нікого не підпускав. Ми не просто його даруємо місту, ми збираємо для наших спецпризначенців кошти. Одразу ви розраховуєтесь на благодійний фонд, навіть не нам, і збираємо на антитепловізори для наших спецпризначенців.
Якщо це кіровоградський торт, який був раніше, то пам'ятаємо. Да. Ми його дуже любили, його дуже було важко придбати. То тортика придбала не тільки через те, що захотіла спробувати згадати смак тортика, задонатити, чимось допомогти нашому війську, нашій армії. Хотілося нашому місту процвітання, спокою, миру, розквіту.
Дуже хотілося б кращі дороги, <laughs> набережну, щоб було де з дітками час проводити. Можливо, майданчиків також для дітей. А взагалі місту нашому процвітання, всього самого найкращого, жителям міста здоров'я, мирного неба. Дай Бог, щоб війна закінчилася якнайскоріше.
А тут пригощали піцею за донат.
Буде встановлений мінімальний донат, і це цілий день буде виготовлення цих піц, продаж їх, і подивимося, скільки ми в кінці зробимо. Ми ставимо рекорд України і підкріплюємо під нього збір для 47-ї бригади Магура на тактичну медицину.
На площі перед міською радою зробили фотозону з повітряних кульок. Синьо-жовтий стяг. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.